Слава Україні! З вами знову я, Петро. І ви знову на нашому каналі Читати Круто Буктьюб. Зараз ви спускайтесь вниз, тицяйте лайк, підписуйтесь на наш канал і нажимайте на наш дзвіночок, щоб не пропускати наші нові відео. А сьогодні я вам розповім про твір "Я знаю, що тобі потрібно". Цей твір Стівена Кінга, і це твір 1976 року. А також, як ви можете побачити, я відкрив сезон катання на ковзанах. Так що не бійтесь, мене ніхто не побив. Отже, про що ж розповідається в цьому творі? "Я знаю, що тобі потрібно". Вже є якісь догадки від назви, що тут хтось буде знати, що комусь потрібно. Отже, а тут розповідається як про дівчину, яка вчилася, і тут вона зустрічалася з хлопцем одним, і тут вона зустріла іншого якогось дивного хлопця. Тому що вже на перший раз, як його побачила, він вже розумів, що їй треба. Він вже знав, яке вона любить морозиво, де вона вчиться, і що в неї якась там контрольна, і дав їй відповіді на цю контрольну. Хоча, як потім виясняється, він навіть не вчився, хоча він сказав, що та він минулий рік вчився там, і в того, як вчителя, такі самі питання, це було в інституті, якщо я не помиляюсь, і так далі. І їй це, вона щось про це думала, що це якось дивно, але аж так сильно на це не звертала уваги, що дуже дивно, як на мене. Потім, коли поїхала зі своїм хлопцем на відпочинок, хлопець, він, хоч в них і був відпочинок, вони там поїхали, як це кажуть в Словаччині, на Довголенку, та, типу, то вони поїхали, і він там знайшов якийсь підзаробіток зі своїми друзями, і вони, але потім до неї приїхав як його друг і повідомив таку сумну новину, що її хлопець помер. Через якийсь час цей же ж невідомий хлопець, який постійно знав, що їй треба, він приїхав до неї, сказав, що він знає, що її хлопець помер і так далі. І вони почали знову там говорити і так далі, але її подрузі це не подобалося, тому що взагалі, хто це такий, звідки він знає все про неї, що вона хоче, і взагалі хто це такий, звідки він знав, що вона там, звідки він знав про її хлопця. І вона намагалася якось це пояснити їй, як вона намагалась пояснити це їй. Але їй було все одно, тому що вона, можна сказати, не хотіла це розуміти, тому що їй було зручно з цим хлопцем. Він постійно знав, що їй треба, що вона хоче, щоб їй подарили, чи куди вона хоче піти і так далі.
Але все-таки вона вирішила це перевірити. І чим це скінчилося, що з цього сталося, і звідки він знав все про неї, що вона хоче, ви дізнаєтесь, прочитавши цей твір. Цей твір цікавий, взагалі «Нічна зміна» як збірка, тут всі твори короткі, якщо, як я, наприклад, слухати аудіокниги, я слухав на Ютубі, книжкова хмаринка, за що я дуже вдячний. І півгодини, півтори години, твори короткі, але цікаві, і теж є якісь проблеми, якийсь сюжет, і дуже цікаво. Я думаю, що якщо читати, це теж не займе так довго. І обов'язково раджу вам цей твір, в якому також є магія і багато всього різного. Також раджу вам «Нічну зміну» і обов'язково раджу вам «Короля жахів» Стівена Кінга. А також не забувайте читати українською мовою, читати різними мовами, але тільки не російською, тому що на що вам це треба. Ну а всім па-па-па-па!